На початку III століття до нашої ери становище грецьких колоній на півдні Італії і на Сицилії було дуже складним. З одного боку, через війни діадохів у Греції та Східному Середземномор'ї на деякий час було паралізовано торгові шляхи, що стало сильним ударом по економіці грецьких полісів Західного Середземномор'я. З іншого боку, зростала могутність Риму і Карфагену. Обидві держави хотіли захопити багаті грецькі поліси Південної Італії та Сицилії. Найбагатшим і найсильнішим грецьким полісом на півдні Італії був Тарент, нині Таранто. Він був заснований у 706 році до нашої ери спартанцями. Йому часто доводилося воювати з місцевими італійськими племенами. На додачу, у самому місті постійно відбувалися політичні конфлікти. Таренці давно стежили за зростанням могутності Риму і рано зрозуміли усю його небезпеку. Тому Тарент уклав з Римом угоду, за якою римські військові кораблі не мали права заходити у Тарентську затоку. На той час Рим ще не контролював південь Італії і тому погодився на такий договір. Але на початку III століття до нашої ери римляни зламали опір інших італійських племен на півдні і по одному почали захоплювати грецькі поліси. У 282 році до нашої ери під владу Риму перейшло місто Фурії на узбережжі Тарентської затоки. Римляни послали до нього свою ескадру і таким чином порушили договір з Тарентом. У відповідь таренці атакували римські кораблі і потопили декілька з них. Потім міське ополчення захопило Фурії і вигнало звідти римлян. У відповідь Рим оголосив війну Таренту. Непокірний поліс негайно попросив допомоги в епірського царя Пірра. Перш ніж говорити про Пірра, треба бодай коротко описати його державу. Епір – це гірська область на північному заході Греції. Через свої природні умови це був досить відсталий край, і довгий час він не грав якоїсь важливої ролі. Але все змінилося після того, як епірська принцеса Олімпіада стала дружиною македонського царя Філіпа II. Завдяки своєму могутньому чоловікові вона змогла зробити свого брата Олександра епірським царем. У той час, як Олександр Великий вирушив підкорювати Персію, його епірський дядько відправився воювати в Італію. Жителі Тарента попросили його допомогти їм відбити атаки італійських племен луканів і брутів. Проте у битві при Пандосії Олександр Епірський був розгромлений і убитий. Новим царем Епіра став син Олександра Еакід. Саме сином Еакіда і був Пірр. Пірр народився у 319 році до нашої ери і був троюрідним братом і двоюрідним племінником Олександра Великого. Коли хлопчику було 2 роки, його батько був скинутий. Проте слуги батька сховали хлопчика у царя племені Тавлантинів Главкія. Главкій не просто так прихистив Пірра. Маючи у своїх руках легітимного претендента на царський престол, він хотів захопити Епір. У 307 році до нашої ери епіроти скинули узурпатора Алкета, і Главкій негайно скористався цією ситуацією. Його війська захопили Епір і посадили на престол Пірра.
Але вже через 5 років Пірр був скинутий і був змушений тікати. Втративши престол, юнак відправився до війська Деметрія Поліоркета, сина Діадоха Антигона Одноокого. Разом з ним він брав участь у битві при Іпсі у 301 році до нашої ери. Пізніше Пірр брав участь у війнах Деметрія з Лісімахом та Птолемеєм. У 299 році до нашої ери Деметрій уклав мир з Птолемеєм. За умовами цього миру до Птолемея було відправлено доволі цінних заручників, серед яких був і Пірр. Пірр встановив дружні стосунки із Птолемеєм, а сам єгипетський цар одружив його на своїй падчериці Антигоні. Потім Птолемей профінансував повернення Пірра на епірський престол. У 295 році до нашої ери майбутній полководець нарешті міцно сів на троні. Після смерті Антигони він одружився на дочці сіракузького тирана Агафокла Ланасі. Від нареченої у придане він отримав багатий острів Керкіра, нині Корфу. Правити Епіром було важко. Країна бідна, а знать постійно бунтувала. Єдиним способом наповнити державну скарбницю і упокорити знать були війни із сусідами. Крім цього, Пірр був родичем Олександра Великого, що давало йому цілком законні права на македонський престол. Тому епірський цар наповну включився у боротьбу за владу у Македонії. Його головним ворогом став його колишній покровитель Деметрій Поліоркет. У 289 році до нашої ери Пірр здобув першу свою велику перемогу. Він розбив македонян в Етолії і захопив цю область. Проте Деметрій не збирався здаватися і почав збирати нове військо. Тоді проти нього об'єдналися три інші діадохи – Селевк, Птолемей і Лісімах. Вони профінансували кампанію Пірра і надали йому флот та найманців. Завдяки їхній підтримці у 288 році до нашої ери Пірр захопив Македонію і став її царем. Але довго на престолі він не протримався. Розбивши Деметрія, Лісімах не хотів зростання могутності Пірра. Тому він у 285 році до нашої ери напав на нього, розбив його військо і захопив Македонію. Але і Лісімах недовго тріумфував. Адже у 281 році до нашої ери на нього напав Селевк. Старий Лісімах загинув у битві із Селевком. Але і переможець недовго тріумфував, адже по дорозі до Македонії Селевка убив Птолемей Керавн, син Птолемея І. Ну і незабаром саме Птолемей Керавн і захопив владу у Македонії. І саме у цей гарячий момент до Пірра і прибуло посольство з Тарента. Перед епірським царем постав дуже складний вибір. З одного боку, він міг вирушити на допомогу Таренту і захопити південну Італію, а там і недалеко до багатої Сицилії, а там, може, вдасться і Карфаген захопити. А з іншого боку, можна було знову взяти участь у міжусобицях у Македонії, знову спробувати щастя. Може, цього разу нарешті вдасться захопити владу в Македонії, тим паче і Лісімах, і Селевк уже мертві.
А Птолемей карав, ну хто його зна, чи зможе він протриматися проти досвідченого царя Пірра. Проте врешті-решт Пірр прийняв рішення вирушити на допомогу Таренту. На початку 280 року до нашої ери 28 тисяч бійців Пірра і 20 бойових слонів на кораблях переправилися в Італію. Переправа була дуже важкою, адже флот потрапив у сильну бурю. Частина суден потонула, а інша була розкидана по всьому узбережжю Південної Італії. Сам Пірр ледве не загинув, але все ж добрався до Тарента. У місті він зразу встановив свою диктатуру. Жителі Тарента розраховували, що їм особисто воювати не доведеться, а всю роботу за них зробить цар Пірр. Проте епірський правитель сказав: «Ні, друзі, ви теж будете воювати», і почав примусову мобілізацію таренців до свого війська. Також цар скасував усі демократичні свободи, розігнав народні збори, заборонив різні народні гуляння, закрив театр, а всю верхівку міста вислав в Епір у заслання. Тим часом римляни оголосили війну епірському царю і послали до Тарента армію під командуванням консула Публія Валерія Левіна. Перша битва цієї війни відбулася при Гераклеї у 280 році до нашої ери. Римляни мали 39 тисяч піхотинців і 2400 кінноти. Пірр мав 21 тисячу піхоти, 4 тисячі кавалеристів і 20 бойових слонів. Римська армія почала переправлятися через річку Сірис. Пірр же, у свою чергу, вирішив атакувати противника саме під час переправи. Пірр усіма силами атакував римлян, проте римські легіони затято захищалися і завдали епіротам серйозних втрат. Потім епірський цар кинув у бій бойових слонів. Римляни ніколи не бачили цих тварин і тому в паніці кинулися тікати. В результаті римська армія була дощенту розгромлена, а її табір опинився у руках Пірра. Проте Пірр побачив, що цю битву він виграв достатньо важкою ціною, адже він зазнав серйозних втрат. Попри ці серйозні втрати, все ж таки значення битви при Гераклеї було для Пірра досить позитивним. Уся південна Італія опинилася у його руках. Грецькі поліси масово присягали йому на вірність. На бік епірського царя також перейшли і деякі італійські племена, які перед тим були завойовані римлянами. Пірр вирішив наступати у бік Риму, проте, побачивши нові свіжі римські частини, які зайняли міцну оборону, він відступив назад у південну Італію, де й зазимував. Узимку 280-279 років до нашої ери епірський цар отримав підкріплення з Греції, а саме до нього прибули різні найманці. Також дали свої плоди і його мобілізаційні заходи у Таренті. Ну і ще представники різних італійських племен Південної Італії прислали свої військові контингенти на допомогу епірському царю. Таким чином, Пірр зміг повністю відновити ті серйозні бойові втрати, які він отримав у битві при Гераклеї. У 279 році до нашої ери на зустріч Пірру вийшла римська армія під командуванням консула Публія Деція Муса.
Римляни мали 40 тисяч піхотинців, 5 тисяч кавалеристів. А Пірр, у свою чергу, мав 38 тисяч піхоти, 5 тисяч кінноти і 10 бойових слонів. Обидві армії розташували кінноту на флангах, а піхоту в центрі. Через густо пересічену місцевість Пірр не мав змоги активно застосовувати свою кінноту і мав досить обмежений маневр. Битва тривала 2 доби, бойові дії були дуже запеклими. Військо Пірра змогло розбити перший римський легіон, а також змогло потіснити латинських союзників римлян. Проте, у свою чергу, третій і четвертий римські легіони змогли розбити тарантійців, а також епіротів, ну і деяких італійців, які воювали на боці Пірра. Атака слонів теж спершу не мала ніякого успіху. Адже римляни після битви при Гераклеї все ж таки вирішили застосовувати проти слонів різні бойові знаряддя. Зокрема, вони стріляли з різних катапульт, а також вони стріляли з таких своєрідних самострілів і розстрілювали слонів ще на відстані. Лише на другий день ціною величезних втрат і знову ж таки за допомогою бойових слонів Пірр таки зміг змусити римлян відступати. Проте ціна цієї битви була, просто цієї перемоги була катастрофічна. Саме після битви при Аускулі, як вважається, Пірр і сказав свою знамениту фразу: «Ще одна така перемога, я зовсім залишуся без війська». Саме з цього часу і бере свою історію знаменитий вираз «піррова перемога». Тобто, начебто, коли ти й переміг, але ти зазнав настільки величезних втрат, що, скоріше за все, це твоя перемога фактично вона дорівнює реально поразці і не коштує тих величезних сил і зусиль, які ти на неї витратив. Після цієї битви Пірр почав просити у римлян про перемир'я. Римляни досить довго вичікували, вони тягнули час. У цей же час зовсім інші події відбулися на Сицилії. Там карфагеняни в облогу взяли Сіракузи. Жителі Сіракуз почали просити Пірра, щоб він із своїм військом відправився на Сицилію і допоміг їм відбитися від карфагенян. Епірський цар вирішив, що краще, мабуть, воювати таки з карфагенянами. Він мав дані, що карфагенське військо набагато слабкіше за римлян, і тому він всіляко намагався поспішити, щоб укласти з римлянами перемир'я і негайно відправитися на Сицилію. Врешті-решт, у 278 році до нашої ери Пірр таки зміг укласти перемир'я з Римом. Проте проти цього перемир'я активно протестували жителі Тарента. Вони, звісно, добре розуміли, що фактично їхніми інтересами цар Пірр пожертвував заради власних далекосяжних планів. Проте, ну що тут робити? Пірр просто взяв, як я вже казав раніше, Пірр раніше вислав усю еліту фактично цього міста в Епір, ну і тим паче в Таренті він залишив свій гарнізон, тому якщо жителі Тарента захочуть бунтувати проти його влади, то епіроти досить швидко зможуть придушити будь-який виступ. На Сицилії Пірра місцеві греки зустріли як визволителя.
Він швидко отримав величезну підтримку з боку грецьких полісів, які змогли мобілізувати достатньо велику армію. На чолі 30-тисячного війська Пірр завдав серйозної поразки карфагенянам і відкинув їх від Сіракуз, проте на цьому він не зупинився. Він почав поступово завойовувати острів і відтісняти карфагенян все далі і далі на захід острова. Врешті-решт карфагеняни станом на 276 рік до нашої ери мали під своєю владою лише місто Лілібей на крайньому заході Сицилії. Загроза з боку Пірра змогла об'єднати двох майбутніх ворогів – Карфаген і Рим. Вони уклали договір про спільний союз проти епірського царя. За цим договором римляни незабаром розпочали наступ у південній Італії. Це, в свою чергу, сплутало усі плани Пірра на Сицилії, тому що тепер йому з військом треба було негайно повертатися в Тарент, щоб відбивати римський наступ. У 275 році до нашої ери епірська армія повернулася в Італію. Остання битва війни Пірра з римлянами сталася при Беневенті. У цій битві фактично, про цю битву дуже мало збереглося джерел, дуже мало інформації. Одні джерела стверджують, що Пірр зазнав повної поразки, інші джерела стверджують, що скоріше за все була нічия. Я теж думаю, що все ж таки, мабуть, була нічия, тому що після цієї битви римляни не стали переслідувати армію Пірра, а Пірр зміг відступити в повному порядку. Фактично, обидві сторони у цій битві зазнали дуже серйозних втрат і не змогли один одного розбити. Врешті-решт, Пірр з військом був змушений залишити Італію і повернутися назад в Епір. Тим часом у Македонії розпочалися нові міжусобиці, і епірський цар, звісно, що вирішив взяти у них участь. Врешті-решт, усе закінчилося у 272 році до нашої ери, коли під час захоплення міста Аргос епірський цар був убитий. За легендою, він загинув, коли з даху одного з будинків якась жінка скинула на епірського царя черепицю. Ну і та черепиця йому так влучно вдарила по шиї, що йому зламав відповідну шию, і незабаром він помер. Ну а сама ця жінка кинула начебто цю черепицю в епірського царя, тому що вона побачила, як на вулицях міста епірські воїни намагаються вбити, зокрема і її сина серед інших оборонців Аргоса. Так воно було чи не так, це вже не має значення. В будь-якому випадку епірський цар Пірр загинув. Незабаром після його смерті епірська держава почала стрімко занепадати. Ну а римляни достатньо жорстко пізніше Епіру помстилися. Адже вже через сотню років після чергової Македонської війни Епір був жорстоко покараний римлянами за те, що епіроти підтримали останнього македонського царя Персея. Всі міста Епіра були знищені, а всі епіроти були просто продані у рабство римлянами. Цар Пірр, звісно, що був одним з найвидатніших полководців античності. Знаменитий карфагенський полководець Ганнібал теж його вважав одним з найкрутіших таких стратегів античної доби.
Що ж стосується Пірра, то так, він був достатньо непоганим воєначальником, він все-таки так виграв багато битв, але в нього не було реально якоїсь стратегії, він постійно міняв взагалі якісь плани. То він вирішив воювати за Македонський престол, то потім він вирішив воювати за Тарент, потім він вирішив захопити Південну Італію і, не підкоривши Південну Італію, він вирушив в Сицилію воювати з карфагенянами. Одночасно вів війну фактично на два фронти, і проти римлян, і проти карфагенян. І в результаті програв війну що тим, що тим. Та й в Македонії теж його кампанії не всі мали успіх. І часто це були просто такі військово-політичні авантюри, які з самого початку були приречені на провал. Разом з тим, Пірр все ж таки ледве не зупинив римську експансію, адже війна з Пірром була для римлян достатньо складною все-таки, хоча вони її виграли. І треба зазначити, що після того, як Пірр повернувся назад в Епір, то римляни таки ж Тарент змогли захопити. І на цьому завершилося все завоювання римлянами Італії. Ну а що стосується Карфагену в цій історії, то з однієї сторони можна сказати, що вони вчинили недалекоглядно, коли уклали союз з Римом проти Пірра. Але з іншого боку, це ж ми зараз знаємо, що потім сталися Пунічні війни, що потім Рим тричі буде воювати з Карфагеном. А на той момент в обох держав був сильний противник Пірр. І що карфагеняни, що римляни вважали, що Пірр – це реально така загроза, що він може знищити обидві їхні країни, тому краще все ж таки їм об'єднатися і на деякий час забути їхні протиріччя і конфлікти між собою. А що ви, дорогі друзі, думаєте про царя Пірра, а також його війну з Римом? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!